А, пане Анатолію, до вас, очевидно, наступне запитання. Якщо ми говоримо про розумне зростання, давайте розберемося врешті-решт з термінологією, оскільки ви є головним ідеологом цього питання, можете пояснити, що ви маєте на увазі, коли йдеться про розумне зростання? Можна ставати потужнішим? Можливо, якісь інші варіанти? Чому саме розумне обрано і що це означає? Прошу.
Знаєте, там у нас висить стенд такий двадцять років формуючи течію, що завжди треба бути дещо попереду. Тому що якщо ми сьогодні орієнтуємось на сьогоднішнє, ми завжди відстаємо. Тому ми маємо орієнтуватися на майбутнє. І зараз, коли ми зробили перший етап, ми суттєво змінили повноваження, ми змінили ресурси. Якщо ми не будемо зростати, у нас ці ресурси просто розтануть, і ми знову будемо відставати. Але отут стає питання, а як зростати? Тому що в нас є досвід, ну не в нас, в Китаї є досвід швидкого зростання, яке призвело до того, що декілька мільйонів квадратних кілометрів території стали не дуже придатними для життя. І тепер йде питання, як це все відновити. Тому ми говоримо про розумне зростання як такий комплекс. Розумна освіта, розумна економіка, розумна організація життєвого простору, розумне використання ресурсів та охорона довкілля і розумні люди. Тому що лише розумні люди можуть це все зробити. І це все абсолютно безпосередньо стосується всіх нас в об'єднаних громадах. Тому що за освіту стали відповідати об'єднані громади. Але освіта тепер має бути зовсім іншою. Тобто це не просто знання, це знання, це навички, це вміння. Тобто ти знаєш табличку, але для чого? Як її застосувати? Що ти вмієш? І, і школа у громаді – це центр, де концентрується найбільша кількість людей з вищою освітою, вчителі. Тому не використати це для зростання всієї громади, для ну, пошуку інтересів розвитку, центрів розвитку громади – це просто гріх. Тому розумна школа, розумна освіта у громаді – запит номер один. Розумна місцева економіка. Тому що ми говоримо, що світ дуже конкурентний, ніш мало вільних залишилось. Але ми можемо знайти таку нішу, якщо ми себе позиціонуємо як унікальну частинку світового простора. Ми знаходимо свою унікальність, ми на цій унікальності будуємо розумну спеціалізацію, ну і застосовуємо все решта, що ви можете побачити на екрані.
Розумна організація життєвого простору. Сьогодні ми будемо говорити і будуть виступати наші проєктанти, тому що ми повинні зрозуміти, що світ так швидко змінюється. От е, згадав, в Верховній Раді хтось хоче заборонити офіси в квартирах. Але якщо почитати, як відбувається зараз зміна зайнятості людей, то є таке поняття – змішане використання простору. Тому що людина при нових технологіях має мати такий простір, де вона живе, працює, відпочиває, займається спортом. Оце розумна організація життєвого простору. У територіальних громадах це просто суперважливо, тому що простір є не тільки в селі, в селищі, а і за межами. І тому організація цього простору можлива саме в об'єднаних громадах, а не на рівні району чи на рівні області. Розумне використання ресурсів та охорона довкілля. Ми говоримо зараз про багато цікавих речей. Наприклад, є проблема сміття. І ми думаємо, що треба будувати заводи, треба будувати сміттєзвалища. Але ми маємо говорити по-іншому. Треба зробити так, щоб сміття було менше, щоб його менше формувалося. Оце перспектива. Коли ми говоримо про виробництво, ми говоримо про таке виробництво, яке створює продукт, який після свого використання швидко перетворюється на донора іншого продукту, а не створює сміття. Оце планка, яку ми сьогодні маємо ставити дуже високо. Ну і, звичайно, все це не має значення, якщо це не спрямовано на людину. І тому розумні люди – це здорові люди, це люди без шкідливих звичок, це люди, які навчаються впродовж всього життя, і вони стають потрібні собі, в першу чергу, сім'ї, громаді, ну і Україні, і світу в цілому. От якщо ми ставимо планку таким чином, ми виходимо на нову парадигму, ми будемо по-новому дивитися на свої громади. І я вам хочу сказати, що зараз в Україні вже є такі громади, які почали думати саме так і працювати саме так. І деякі представники навіть тут сидять.
Ну от ми перейдемо насправді до досвіду конкретних громад, голови яких також є зараз у нас на сцені, а дехто виступав на першій панелі, але а дозвольте, пане Беренте, я до вас хотіла спочатку звернутися. Чи співпадає в Європі бачення розумного зростання і розвитку громад із тим, що нам розповідав пан Анатолій? Ну і одразу в цьому контексті Є С виділив Україні досить великі кошти на централізацію. Чи відомо вам, як вони будуть використані? Чи будуть вони витрачені саме на розумне зростання? Прошу.
I would hope so.
Сподіваюсь дуже. Дуже вам дякую за слово. Давайте почнемо з того, де ми зараз перебуваємо за цими трьома об'єднаними громадами, успішними утвореннями. Абсолютно фантастичний досвід. І це є величезним досягненням України. Можна говорити ще про те, що, звичайно, є величезна низка проблем. Хтось, наприклад, несподівано з'являється розумнішим, ніж ви. Сьогодні вранці я думав ось про що, що справді надихає. В, в Україні, і це саме ми підтримуємо, це перехід від першої стадії, від того ентузіазму, який був на початку, для того, щоб відповідати потребам країни. Надзвичайно величезний поступ, але, звичайно, це ще такі темні плями на карті. І зараз мета інтенсифікувати все це, перейти на інший етап. І зараз я б хотів сказати дещо, чим я надихнувся оцим словом «розумний». Перше – це вдосконалення в наданні послуг. Дуже добре вирішити перші проблеми, створити нові якісь спортивні комплекси чи школи, якісь інші проекти. Але зараз як громада, як муніципалітет, за європейськими стандартами, ми дивимося на повний пакет послуг, який відповідає певній якості. І тут нам треба надзвичайно потужно працювати. Чи говоримо ми про сміття, чи про школи, чи про здоров'я, чи дороги. Все це повинно бути складовими одного пакету і відповідати певним стандартам. Це перше. Друге – це прозорість адміністрування. Знову ж таки, достатньо ще багато тут зробити. Декілька днів тому бізнес-омбудсман Рада видала свій звіт, дуже гарний звіт, але там привертається увага до того, в першу чергу до централізації, що є предметом нашого ентузіазму. Надзвичайний контроль, посилений контроль, що потребує над реалізацію певних моментів децентралізації. І це стосується організації нового адміністрування, нові відповідальності, нові компетенції. Да, ми з ентузіазмом говоримо про корупцію, інші питання, але Децентралізація передбачає постійні зусилля в реалізації намічених питань. Ще одне, дуже багато писалося про розумні громади. Ми говоримо тут і шукаємо якісь такі величезні досягнення, які характерні для якоїсь території. Ви знаєте, багато територій не такі вже й унікальні, за винятком тих людей, які там проживають. В Голландії моя територія унікальна для мене, напевно, ні для кого іншого в цій залі. І дуже важливо це усвідомлювати. Унікальність – це те, що вам треба знайти. Але не намагайтеся перебирати з цим, не шукайте непропорційного інвестування в щось. Інколи таке відбувається. Від людей залежить від того, наскільки гарно вони зроблять те місце, де вони живуть і де вони працюють. І підходьте до цього обережно, виважено. І як четвертий момент, який теж пов'язаний з попередніми, думайте про те, який бізнес працює в цій громаді, який можна далі розвивати, який потенціал закладений в цьому. Сьогодні вранці ми дивилися на досвід інших, наприклад, виготовлення сувенірів. Воно може розвиватися і далі, може через рік, через два почнеться цей надзвичайний розвиток. Але треба над цим працювати вже сьогодні. І це дуже важливо, особливо з огляду на ситуацію в Україні зараз. Діаспора. Інколи той, хто перебуває за кордоном, має велику цінність для вашої країни. І цим, цим треба користуватись, це теж унікальність. Є інші джерела, коли ми говоримо про розумність, але тут важливим так само є те, що процес об'єднання вже завершується, і нам треба переходити на інший етап, шукати нові послуги в об'єднаних громадах, які надаються, використовуючи потенціал цих громад, досягати і показувати результати реформи. Про це говоримо, але треба працювати над цим, щоб бачити очевидні результати.
Сказати, що у нас просто на цій сцені сьогодні цілий ранок продовжується парад унікальних особистостей. І ця дискусійна панель не є винятком, насправді. Я про вас, пане Олександре, і про вас, пане Альберте. В першу чергу про вас. Давайте будемо переходити до справ Сатанівської громади. У вас є свій план розвитку, правильно? Ви його вже створили, стратегію. Вона розроблена, так? Працює мікрофон?
Так, доброго дня, шановні колеги, добрі, доброго дня, прем'єр-міністр, доброго дня, віце-прем'єр-міністр, шановні наші зарубіжні колеги.
Будь ласка, працює. Так, і про неї починають говорити вже не тільки в Україні.
Угу.
Е, значить, е, я коротенько два слова про Сатанівську об'єднану територіальну громаду Хмельницької області Городоцького району, яка була, е, значить, створена в серпні місяці дві тисячі п'ятнадцятого року. Е, значить, в об'єднану територіальну громаду входить вісім тисяч двісті сімдесят сім жителів, з них одинадцять, приєдналось одинадцять сіл, чотири сільські ради і Сатанівська селищна рада. Загальна площа нашої громади двісті два і дев'ять десятих квадратних кілометрів. У дві тисячі шостому році, пройшовши вибори, ми, значить, приступили дякувати Інституту громадянського суспільства, що все-таки взяв нас під своє крило. Ми почали розробляти стратегію розвитку Сатанівської об'єднаної територіальної громади на дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі двадцятий роки, де було створено три робочі групи, які працювали, ми десь працювали коло шести місяців, виробили стратегію розвитку. Повірте, це не дуже, це було просто, тому що в кожного з населеного пункту є своє завдання, своє бачення, своє питання. Це треба було згуртувати, скомпонувати і виробити стратегію розвитку. Якщо ви хочете, да.
Пане Альберте, а якщо я правильно наголос поставлю і скажу Сатанівська громада, ви все ж таки про суть стратегії розкажете?
Правильно. Так. Так, суть стратегії розвитку. Було визначені пріоритети розвитку, відібрано сімдесят два проєктів, які були заплановані, відібрано сорок вісім, і частина вже з них у дві тисячі шістнадцятому році ми також були виконані, виконані за кошти розвитку інфраструктури об'єднаних територіальних громад, за кошти місцевого бюджету, і також, де в програму війшли в обласну програму місцевого бюджету, також кошти ми витратили і почали виконувати саму програму. Це водопостачання, водовідведення, будівництво доріг, реконструкція доріг.
В першу чергу інфраструктурні проекти.
Так, інфраструктурні проекти, в першу чергу, у нас пішли, це забезпечення населених пунктів водопостачанням, де ми десь коло тридцяти кілометрів водогонів побудували у дві тисячі шістнадцятому році. Це тільки по водогонах. Ми реставрували, значить, дошкільний заклад в Іванківцях, відкрили одну групу. Ми десь коло тридцяти п'яти кілометрів зробили зовнішнього освітлення, це капітальний ремонт, відновлення зовнішнього освітлення, поточні ремонти коло тридцяти кілометрів. Коло е, п'ятнадцяти кілометрів ми відремонтували капітальний ремонт, ремонт доріг по громаді в цілому. На дві тисячі сімнадцятий рік також велика перспектива для того, щоб ми почали робити. Но в першу чергу ми побачили, де в нас, де в нас є Можливість наповнення своїх бюджетів, місцевих бюджетів.
О,
Ми не чекаємо на те, що нам дасть громада, ми зараз вишукуємо.
давайте на цьому сконцентруємося.
Тобто це і оренда землі, це використання невитребуваних паїв, це використання коштів, які сьогодні орендують, використовують господарства, але вони не оформлені, не платиться оренда за ці господарства. А це, повірте, десятки, десятки гектарів землі, а це надходження, ви розумієте, які можуть бути. Тому що на сьогоднішній день стоїть питання власних надходжень. Ну, ще рік, два, нам, ми розуміємо все, каже, нас держава побалує. Що ми далі будемо робити? Як нам далі виживати? Тобто не виживати, а ми повинні за ці чотири-п'ять років, хоча б я не то, що хотів би сказати, що все-таки обіцянка, яка дана в дві тисячі п'ятнадцятому році Мінфіном і регіональним розвитком, вона повинна виконуватися. Каже, нас до підтримати фінансування, тобто відтворити ту інфраструктуру, що на сьогоднішній день є. Сьогодні в мене ЦНАПа нема, так, але в мене державний реєстратор юридичних, фізичних осіб працює, в мене приписка, виписка працює. Я відкрив просто, і в мене немає що проблем. Да, в майбутньому ми зараз плануємо ЦНАП, зроблена проєктно-кошторисна документація, пройдена експертиза. Ми от з першого березня починаємо самі будувати за свій власний рахунок. Ми в дві тисячі шістнадцятому році, також я забув сказати, ми почали спортивний комплекс будувати теж за свій власний рахунок, де вартість десять мільйонів шістсот тисяч. Ми заложили фундамент, почали вже стіни над. Ми чекаємо, поки кошти прийдуть з Мінрегіону. Допоможуть, допоможуть, не допоможуть, значить, і то будемо дякувати, але треба робити щось. Не стояти, не сидіти на місці.
Добре, а скажіть, будь ласка, ви отримали гроші, наприклад, зрозуміли, як наповнювати власні бюджети самотужки. Правильно? Ну, рік, два, і ви це зрозуміли. А потім куди гроші?
Так.
Знову в інфраструктуру? М?
Куди будемо вложувати кошти?
Ви розумієте, про що я кажу?
Е,
Альберт, Вас...
Замкнене коло.
Альберт Васильович, розкажіть про свою унікальність і як це йде вам на користь, а то ви розказуєте те, що всі знають.
Ну, запитання ж зрозуміло, тому що інфраструктурні проекти – це перше, що роблять найближче до людей.
да, значить, ми в першу чергу працюємо, ми в першу чергу працюємо на те, щоб все-таки залучити інвесторів для того, щоб збільшити е, робочі місця. Ми знаходимося в унікальному місці, це природний парк Подільські Товтри. У нас унікальна вода Збручанська. Також рекламую, будь ласка, приїжджайте лікуватись.
Так у вас там зелений туризм можна організовувати?
Каже, вірніше, не лікувати, оздоровлювати. Сьогодні у нас працює, значить, один зарубіжний інвестор, де вкла-, будує, мабуть, один з самих більших санаторіїв не в Україні, а, мабуть, в Європі. Це десь тисячу, тисячу сто місць віддихаючих. Це буде працювати коло дев'ятсот чоловік. Якщо ми порахуємо, каже, до дві тисячі вісімнадцятого року, якщо ми його запустимо, це десь буде створено около дев'ятсот місць, ми представляємо, що таке буде, скільки ми будемо получати П Д Ф О до того, щоб можна було збільшити свої бюджети. Також ми надаємо земельні ділянки для будівництва своїм інвесторам, які будують у нас два санаторії, також десь на кількість буде около чотириста-п'ятсот місць, це обратно двісті-двісті п'ятдесят створено ще робочих місць. Цим ми дамо поштовх нашим е, селянським, селянським фермерським господарствам для вирощення чисто екологічної сільськогосподарської продукції для забезпечення цих же віддихаючих, які будуть у нас віддихати. Це фермерські господарства, сільхозпідприємства, це знову будуть створені робочі місця.
Я так розумію, ми зараз бачимо фактично проморолик майбутнього всесвітньо відомого курорту. Навіть не всеукраїнського масштабу, просто перед нашими очима. Скоро ви будете Кабмін фінансувати Мінінфраструктури, все буде навпаки.
Ну,
Ми будемо ночуватися, власне. дві тисячі вісімнадцятий, ви сказали, тоді перевіримо інформацію.
Вона, так, у нас, так, у нас також є великі пам'ятники архітектури державного значення. На сьогоднішній день розробляємо проєктну кошторисну документацію на відновлення, реставрацію і замороження пам'ятника архітектури. Розробляє нам Львів-Захід проєкт. Також хочемо продовжити, продовжити в нас е, розкопки, тому що Сатанів, як само старовинне містечко, розміщене е, на підвалах, на ходах, які ми би хотіли частково відновити, і щоб привабливість максимум була для нашого населеного пункту, це буде направлення бальнеологічного, рекреаційного, курортного, туристичного містечка з розвитком інфраструктури. От ви зараз бачите, каже, це будується новий санаторій, який на тисячу, десь тисячу сто буде місць віддихаючих. Це бювет наш, це вигляд Сатанова зверху. Дороги у нас виложені, максимум зроблено, виложені бруківкою під старе місто. Це зроблено буквально за дві тисячі п'ятнадцятий - дві тисячі шістнадцятий рік, десь коло п'ятнадцяти е, кілометрів доріг виложені брусчаткою. От е, ще славно, славнозвісна наша синагога тисяча п'ятсот чотирнадцятого року, мабуть, їх тільки, навірно, дві є в світі по величині, де синагога фортеця. Так що є над чим працювати, є.
Я розумію, що всі в залі занотовують зараз плани на відпочинок, на відпустку, але можна і поаплодувати. Це круто. Ну, реально здорово.
Правда? Я вас вітаю, пане Альберте.
Я дякую щиро.
Здорово! Це не просто інфраструктурні проекти, ось це реально потенційно потужний розвиток вашої громади регіону. Да, це вже навіть стратегічний розвиток. Не можете втриматися і не прокоментувати.
Не можу, не можу сказати, місяць тому на європейському форумі, де було десь більше чотириста, напевно, осіб, цей ролик було презентовано. І я думаю, що Сатанівська об'єднана громада, серце подільських товтр, буде відомо не тільки в Україні, а й в усій Європі. І рекомендую вам туди також поїхати. Це не реклама, це переконання.
Так. Пане Олександре, ну тепер ваша черга. Зможете чимось гідно відповісти? У нас таке конкурсне змагання фактично на найкращий проект. У вас на очах відбувається на усіх. Будь ласка, пан Олександр Корінний, прошу.
Дякую. Ну, у мене таке приємне сьогодні дежавю, п'ятнадцяте грудня. Чарівна Анна, чарівна Анна Безулик, ведуча, прем'єр-міністр.
Це коли ми з вами востаннє бачилися.
Єдина різниця, дуже приємна різниця, в залі сто п'ятдесят шість голів об'єднаних територіальних громад, сьогодні їх вже триста шістдесят шість. На наступну зустріч буде вже близько тисячі. І те дев'яте лютого, яке відбулося, точніше сьоме грудня перенеслося на дев'яте лютого, воно дає впевненість, що вже не потрібно говорити про те, відбудеться реформа чи не відбудеться. Я вже впевнений в тому, що будемо ми всі жити в об'єднаних громадах, будемо говорити про розвиткові проекти. І коли запитують мене в громаді, що таке децентралізація, як говорив сьогодні Володимир Борисович, що це проекти, це реконструкції, то я говорив те, що ви, мабуть, забули, як два роки тому говорили, які сільські школи закриються першими, які потім, де будуть школи. Тоді це було не закриття, це було оптимізація. Так. А ви сьогодні задаєте запитання, коли в нас в школі нарешті змінять систему опалення на ефективну і так далі. Відчуваєте свої? І тоді людям стає зрозуміло, що це таке. Отак вони мацають, скажімо так, децентралізацію. Я хочу е, подякувати, е, почати з подяки, тому що, е, ще раз кажу, ті закони, які давали е, впевненість в тому, що реформа рухається, відбулися. Ми сьогодні вже говоримо, коли говоримо про закон про доприєднання, ми говоримо про те,